Ця особа мала бути в цих санкційних списках ворів, але туди не потрапила. Хоча правоохоронні органи наполягали, і хоча було це зелене сповіщення, так?
Так, ну я, ми ж тут можемо тільки теоретизувати, тобто, а фактично, відповідь тут,
Ні, ну це факт, що тероризу-, теоризувати не потрапив, так? Хоча мав.
так,
Це.
скажімо так, для багатьох це стало несподіванкою, для нас, зокрема, це не стало несподіванкою, зокрема й тому, що на той момент, тут я повернуся до моменту ухвалення в Україні антиворовського законодавства в подальшому і запровадження санкцій проти ворів в законі, багато з них вже пішли, спробували піти тим шляхом, який свого часу пройшов Михайло Воєводін. Бо в чому ситуація? Михайло Воєводін протягом тривалого проміжку часу о, фігурував серед героїв публікації російського видання Prime Crime. Ну, воно було базовим для правоохоронців багатьох країн пострадянського простору, які, власне, і займалися ворами в законі, кримінальними авторитетами. Але так вийшло, що е, ще на початку дві тисячі десятих років адвокати Воєводіна почали звертатися до судів Російської Федерації, е, і частина цих рішень вона є е, і в публічному доступі, частина стала нашим, зокрема, надбанням в процесі інших судових суперечок, зокрема із адвокатами Воєводіна. І е, всі ці суди Воєводін в Росії виграв. Як наслідок, суди зобов'язали низку російських видань спростувати або видалити інформацію відносно нього. Ну і видання Prime Crime серед інших також пішло на зустріч цим судовим рішенням, що він начебто не є вором в законі, порядна людина, ну як, якщо вірити тим документам, які в позовах, зокрема в Україні, надають адвокати Михайла Воєводіна, ну, взагалі там заступник генерального директора з комерційних питань підприємства «Європол», насправді. І згадки відносно нього почали зникати з мережі інтернет. Під час запровадження, на початку запровадження антиворовського законодавства в Україні, аналогічна доля спіткала іншого відомого колегу Михайла Воєводіна на українських теренах Надарія Саяна, коли він буквально в один, в один день зник з теренів портала Prime Crime. Ну, чому це трапилося? Ну, можливо, там якийсь технічний збій, ми ж тут не можемо нічого стверджувати.
Але ми зрозуміли, що ага, тобто є певна процедура, яка відбувається з тим, що особа, скажімо так, говорячи дуже простим язиком, відносно неї підчищають інтернет, всі згадки там негативні, плюс е, чиясь світла голова порадила, напевно, напевно, порадила Михайлу Воєводіну просунути в мережу, по-перше, його несправжнє фото, а по-друге, е, посилити е, згадки про Михайла Воєводіна, але про його тьозку. Тобто, і у нас наразі серед українських журналістів існує певне непорозуміння. Вони вважають, ну, окремі з медійників чомусь вважають, що е, Михайло Воєводін, е, уродженець е, Троїцький е, Рязанської області, який е, відомий в статусі так званого злодія в законі на прізвисько Міша Лужнецький, та е, один з е, очільників підприємства «Авісма» е, в Російській Федерації, це одна і та сама особа. Це неправда, це, це геть інші особи, але це зіграло на руку, як я вважаю, скажімо так, нашому Михайлу Воєводіну. Вони підчистили або якимось чином іншим прибрали більшість згадок про нього в російському інтернет-просторі і почали зачищати український інтернет-простір. Не є секретом той факт, що адвокати Воєводіна паралельно із тим, як домагалися скасування встановлених відносно нього заборон в'їзду на територію нашої держави, почали звертатися з позовами до засобів масової інформації. Ну, там є взагалі е, такі історії, ну, я не знаю, як їх описати, е, але е, журналісти одного з вітчизняних видань, е, вони навіть його вором не називали, вони там написали, що він є яскравий представник групи «Лужники». Ну, це ер бе ка Україна, там громадське у відповідачах у цій справі. І наразі ця вся історія е, набула суттєвого судового розголосу, оскільки адвокати Воєводіна вимагають і вимагали спростування цієї інформації. Суди двох інстанцій стали на бік адвокатів Воєводіна. Касаційна інстанція повернула цю справу до апеляції, до апеляційної інстанції, ну і там розгляд ще буде тривати. І ми побачили, що окрім того, що е, Воєводін, тобто А, знімає, намагається знімати заборону в'їзду, не потрапляє до санкційного списку е, по ворам в законі, хоча е, начебто має певні підстави для того, щоб там перебувати, чому я пояснив раніше е, всю цю історію з зеленим сповіщенням. Е, по-третє, почав е, вести, ну, точніше його адвокати, почали вести діяльність, пов'язану з тим, щоб підчищати згадки про нього в українському медійному просторі. Ну, це так, можливо, співпало з тим, що якраз у той момент в Україні на часі встало питання легалізації гральних закладів, повернення до цього питання, і е, видачі ліцензій на відповідний вид діяльності. Як ми знаємо, за цими умовами, здебільшого відповідні ліцензії на право діяльності казино можуть отримувати п'ятизіркові готелі, а не є секретом для багатьох, що, зокрема, саме групі ві ес Energy, одним з ідеологів...
О П Г озу Лужники якраз володіє цими казино.
Так.
Це я вже скажу, якщо ви... Бо дуже довго, вибачте, пане Віталію, у мене мільйон питань.
Да.
Так от мені скажіть, будь ласка, скажіть мені просту річ, от ця особа, яка є, як ви сказали, має зелене сповіщення в Інтерполі, так? Сама Росія.
Трохи не так. Трохи не так. Зараз вам поясню. На той момент, на той момент, коли я вам говорив, тобто станом на від третього червня дві тисячі дев'ятнадцятого року, принаймні до двадцять третього вересня дві тисячі двадцять першого року, відносно Михайла Воєводіна дійсно було встановлено зелене сповіщення.
Вже
Наразі, оскільки ми знаємо, бо він наразі, я зараз буду намагатися вам пояснити, оскільки е, Михайло Воєводін судиться, зокрема, і з нашим виданням, його адвокати судяться, е, наразі ми в апеляційній інстанції, і нещодавно ми отримали е, відзив на нашу апеляційну скаргу в судовій суперечці згідно е, тим документам, які прикладені від адвокатів е, Воєводіна, там є е, копія листа, начебто отриманого з Інтерполу, згідно тексту якого, ну, там, адресати цього листа конкретно не вказані, тобто всім, кого це стосується, ну, тобто такий лист.
його вже немає?
І вказано, що станом на друге вересня дві тисячі двадцять другого року відносно Михайла Воєводіна не встановлене, немає ніяких сповіщень в системі Інтерполу. Ну, тобто, ну, наразі поки така от є інформація. Чи це відповідає дійсності, чи не відповідає, ну, звісно, коли ми вже будемо в судовому процесі, я думаю, що це питання можна буде намагатися додатково встановити. А, проте, ну, насправді тут е, тоді виникає зустрічне питання. Бо, оскільки ми всі знаємо, що принаймні станом на двадцять третє вересня дві тисячі двадцять першого року сповіщення існувало.
Було.
За рік його вже не існує. У цей проміжок часу в Україні відбулися і наразі відбуваються жахливі події, пов'язані з широкомасштабним вторгненням армії Російської Федерації. А я вам нагадаю, що суб'єктом подання відносно Воєводіна виступали правоохоронці Російської Федерації. Тож питання наступне. Ті, хто його могли звідти зняти, це ті тільки і ті, тільки ті правоохоронці, які його ставили.
Розумієте, про що я кажу? Якщо е, російські правоохоронці його ставили е, в Інтерпол на зелене сповіщення, то тільки у них і було право відкликувати е, своє сповіщення. Тоді виникає наступне питання, то чи ця особа, вона е, має певні зв'язки з е, керівництвом правоохоронної системи Російської Федерації? Нехай ваші глядачі е, спробують відповісти на це питання.